Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Геймпад ROG Raikiri був представлений на CES 2023. В Україні він вже у продажі та стартував ще улітку. Тож це ще свіженька новинка, і ми сьогодні її детально розглянемо. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Пропоную почати знайомство за класикою із дизайну. Геймпад не вирізняється чимось надзвичайним, він отримав класичний дизайн. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Корпус ніби складається з трьох окремих частин, колірна палітра включає чорний та сірий відтінки, які одночасно виразні та стильні. Модель отримала пластиковий корпус вагою всього 224 грами. Така вага стала можливою завдяки відсутності вбудованого акумулятора. Адже що стосується підключення до ПК або консолі Xbox, то ROG Raikiri підтримує лише дротове підключення за допомогою комплектного USB кабелю довжиною 3 метри.
До речі, корпус доволі міцний, не скрипить та не люфтить. Та й виробник гарантує довговічність цього пристрою.
На корпусі геймпада розташовано ряд функціональних елементів, які забезпечують зручне та ефективне керування під час гри. Також варто виділити RGB підсвічування ROG Aura, що додає не тільки стилю, але й можливості створювати бажану атмосферу. Різнокольорове підсвічування розташоване у поглиблених по центру та навколо правого джойстика. Його можна регулювати та змінювати яскравість через програмне забезпечення. На лівій стороні наявний джойстик із поглибленням під палець, гібридна хрестовина та кнопка View. Кнопка Xbox на геймпаді забезпечує доступ до системних функцій. Праворуч ви знайдете напівпрозорий пластик з логотипом, а під ним другий джойстик та чотири стандартні кнопки X, Y, A та B. В центрі розташована табличка з загадковими цифрами на трикутнику з напівпрозорого пластику. Під нею кнопка з логотипом Xbox і нижче індикатор живлення та кнопка Share для знімків екрану. Також справа є класична кнопка меню.
Ергономічно вигнуті ручки з рельєфом у вигляді мініатюрної сіточки дають вам можливість комфортно та зручно тримати геймпад під час гри.
Ззаду розміщені дві додаткові кнопки та два тригери. Вони розташовані попарно. Зверху по центру є порт USB Type-C, в комплекті йде кабель USB Type-A на USB Type-C. Як вже згадувалось раніше, довжина 3 метри та оплетення з нейлону. Саме він використовується для підключення.
Asus ROG Raikiri дає вам можливість налаштувати його за допомогою спеціального програмного забезпечення Armoury Crate.
Цю програму треба попередньо завантажити та встановити, а вже надалі можна використовувати без налаштувань. Хоча геймпад можна використовувати відразу, все ж таки є люди, яким принципові певні налаштування. Основна вкладка відображає інформацію про налаштування джойстиків, тригерів, вібрацію та кнопки. Вікна другої вкладки відведені чотирма типами налаштувань. Перше діалогове вікно дозволяє регулювати глибину натискання лівого та правих тригерів від 1 до 100%. Далі можна налаштувати мертві зони та чутливість джойстиків. Є також вибір сценарію: лінійний, швидкий, м'який або власний, якому можна задати назву. Додаткові кнопки на геймпаді можна перепризначити або ж вимкнути, а також налаштувати їх для перемикання сценаріїв чутливості джойстиків. Налаштування вібраційних моторів дозволять встановити рівень вібрації у відсотках від максимального для кожного кута пристрою. Підсвічування також налаштовується, вибір режимів, колір, яскравість, напрямок. Програма Aura Creator дозволяє створювати власні налаштування підсвічування. Крім того, через програмне забезпечення можна оновити прошивку геймпада, тож це зручно.
Asus ROG Raikiri – це зручний ігровий геймпад для Xbox та ПК. Він має міцний корпус, точні тригери, підсвічування та зручне програмне налаштування. Це абсолютно якісний аналог Xbox геймпада, але з меншою вартістю та дротовим підключенням. Якщо вам цей огляд був цікавим, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.